Вітаємо вас на каналі Віоліті. Із сьогоднішнього відео ви дізнаєтеся про 10 найдорожчих лотів, які викликали найбільший інтерес серед колекціонерів в Україні у жовтні та були куплені на загальну суму майже 42 тисячі доларів в еквіваленті. А відкриває наш рейтинг найдорожчий лот минулого місяця з розділу «Іграшки та ігри». Це рідкісна радянська лялька з пресованої тирси у дуже гарному стані, яка з мінімальної стартової ціни отримала 100 ставок та була куплена за 50 тисяч гривень. На дев'ятій сходинці найдорожчий лот розділу «Технічні пристрої, апаратура та прилади». За радянський вольтметр В7-18, універсальний щитовий прилад для вимірювання напруги постійного струму, покупці запропонували найвищу ставку у 55 тисяч гривень. На восьмому місці комплект від німецької компанії Leica Camera, малоформатний фотоапарат Leica Standard 1934 року випуску з телеметром та 50-міліметровим об'єктивом. Торги за легендарну камеру у гарному колекційному стані зупинилися на позначці у 60 тисяч гривень. Керамічний виріб з ціною продажу 66 801 гривня посів сьому сходинку нашого рейтингу. Це порцелянова ваза з рослинним кобальтовим розписом та позолотою, яка була виготовлена на Ленінградському фарфоровому заводі у 60-х роках минулого століття. Шосте місце посіла рідкісна банкнота номіналом 250 карбованців, яка була надрукована у 1918 році як зразок для майбутньої емісії грошових купюр Директорією Української Народної Республіки. Переможна 53-я ставка принесла продавцю 84 тисячі 125 гривень. На п'ятій сходинці нашої добірки розмістилося розкішне кольє Бік Лібра з колекції «Зодіак» від іспанського ювелірного бренду «Magerit». За прикрасу з 18-кратного золота, прикрашену діамантами, продавець прийняв пропозицію ціни від покупця у 180 тисяч гривень. Четверте місце посів найдорожчий лот розділу «Хорологія» – кишеньковий годинник 1924 року випуску від елітного швейцарського бренду «Ulysse Nardin». Рідкісний годинник у корпусі з 18-каратного жовтого золота був куплений за 183 тисячі 701 гривню. До трійки лідерів з ціною продажу 220 тисяч гривень увійшла найдорожча монета жовтня – надання Томосу про автокефалію Православної церкви України. Золота пам'ятна монета номіналом 100 гривень, яка була викарбувана у 2019 році тиражем всього 1500 екземплярів. На другій сходинці рідкісна ікона святих апостолів Петра і Павла, написана на початку ХХ століття і майстерно довершена високохудожніми срібними шатами з позолотою. За підсумками торгів переможною виявилася 295-та ставка з ціновою пропозицією 348 тисяч 1 гривня.
А лідером нашого рейтингу став комплект нагород з документами на начальника відділу контррозвідки СМЕРШ, у складі якого 6 орденів: Леніна, Богдана Хмельницького третього ступеня, Червоної зірки, Вітчизняної війни другого ступеня та 2 ордени Червоного прапору. Надзвичайно рідкісний комплект нагород був куплений за 515 тисяч 1 гривню. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео про найдорожчі предмети антикваріату. Збережемо історію разом з Віоліті.